Скільки не бачив світ тепер, одна із тих бажано мрій, лише цілувати тебе, кохати тебе більше, ніж до війни, шукаючи репостом серед людей, навіщо ці крила мені скажи, навіщо вони, коли немає тебе?
Бажаємо Харкову натхнення, злагоди, процвітання, мирного неба, любові.
Гармонії, щастя, миру, незалежності.
Мій рідний Харків, потерпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім, а зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від Дарвіна до площі пішки, сховавшись від дощу під улюблену арку, потім за руку від Сумської до парку.
Ми бажаємо Харкову сили, перемоги, щастя, розцвітання, розцвітання, незламності, любові, перемоги.
Чи зголоднівши по культуру до маку, не боячись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день, що до Саржиного яру знову нас веде, а навкруги замість сліз посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе.
Все буде Харків, все буде Україна!